Юстина не закриває двері на ніч, відколи почало серце прихоплювати. Діти далеко, а телефон вона вічно забуває ставити на зарядку. Поки день, то ще з сусідами поговорить, курей своїх випустить та кота погодує. Цілий день тягається по дворі, щоб надихатися та сонцем нагрітися. Страшно лягати спати одній, така ніч довга та безсонна. У Юстини на стіні портрет її чоловіка, який вже роки 5 як відійшов у вічність. Тільки з ним поговорить, набідкається, розкаже, що кури несуться в сусідки, а кіт мишей ловити не хоче. Добре, Іване, що діти наші всі сім'ї мають і роботу добру, мають де жити. Я Богові щодень дякую за них та молюся за їх здоров'я. І онуки у нас гарні, добре вчаться. Все у них добре, і мені на серці добре. А що не приїжджають, то головне, аби добре між собою жили, а мені що? Поговорю з ними раз в тиждень, і то добре. А старість прийшла, і двері треба відкрити навстіж. Ішов час, і якось Юстина зрозуміла, що треба йти до міста в лікарню, а йти їй дуже не хотілося. Андрійку, мені з серцем погано, ти б мене не відвіз в лікарню. Мамо, я зараз в відрядженні, викликайте швидку та їдьте. Треба до Надійки подзвонити, може, вона приїде та допоможе. Надійко, серце мене прихопило, поїдеш зі мною? Мамо, ви вічно виберете час. Добре, сідайте на автобус, а я вже підійду. З роботи треба ще відпрошуватися. Надійка зустріла, але так все намагалася все якнайшвидше зробити та тягнула маму з кабінету в кабінет. Мамо, а що ви хотіли? Вже старість, мусить щось колоти. Приписали таблетки, і Надійка посадила матір на автобус, навіть не привела додому, щоб старенька перепочила та какао попила. Мамо, я на роботу, вдома нікого, я й так відпросилася на кілька годин. Юстина лиш зітхнула, вона вже десь далеко, хоч і поруч стоїть, не треба заважати людям жити, тому й більше не жалілася на здоров'я. Розпитає, як вони, 5 хвилин пройде та й прощається. А там з Іваном переговорить ввечері і до ранку без сну, дивиться, як небо палає, і тішиться, день скоро. Любить Юстина, коли діти приїжджають помогти садити город. Тут вона всім командує та роздає розпорядження, наче й нема у неї ніякої хворості, мало не бігає з сапою. 2 дні до того готує та пече, щоб все улюблене, що діти хочуть, дивиться, як вони їдять, і тішиться. Не чує, як вони між собою сваряться, що пора вже з тими городами зав'язувати, бо вони більше тратять на дорогу та бензин, ніж тієї картоплі виходить.
Чи вас додому не тягне? Питає лише. Мамо, наш дім вже не тут, кажуть діти. А онуки теж носи крутять, там їх кусає, павук в туалеті лякає, трава висока і вишні квасні. Навіть на Різдво діти не хочуть приїхати, бо нема зручностей. Тому Юстина й телефонує зрідка і двері залишає відкритими. Аж тут в церкві пристав до неї Юрко. А ти все, Юлю, молодієш. Ой, скажеш таке, вже 72 мені, червоніє Юстина. То й що, а ти з молодості не змінилася. А потім почав заходити. То борщ похвалить, то траву в садку скосить, а вона знову бігає, наче діти приїхали, спече, приготує, іначе як знову потрібна комусь, а не лише котові. Весілля не робили, хоч і розписалися тихо в сільраді. Юрко прийшов з оберемком квітів, а вона ще сердилася, що він на сміх це робить. То я жінці рідній не можу квітів подарувати, сміється він. Діти раптом приїхали. З зятем і невісткою, як це так? Мати на старості заміж вийшла. Це ж він у вашій хаті жити буде. Кажуть так, наче це щось несусвітнє. Звичайно, киває Юстина, а після претендуватиме? Ви ж села в очі бачити не хочете, то яка вам різниця? Яка, яка? Хата грошей коштує? Добре, то платіть йому гроші за догляд за мною, бо я вже стара, а хату я вам запишу. Ну. Діти опустили очі і роз'їхалися. А Юстина й Юрко живуть собі потихеньку і двері закривають. Підпишись, підтримай українськомовний контент.